Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Президент України Володимир Зеленський звільнив генерального директора концерну «Укроборонпром» Юрія Гусєва. Про це йдеться в указі від двадцять сьомого червня. Міністр стратегічної промисловості Олександр Камишин прокоментував звільнення, заявивши, що, далі цитата, «безперервна та стабільна робота найбільшого оборонного виробництва країни критично важлива для нашого війська». Кінець цитати. Кабмін вже призначив нового гендиректора «Укроборонпрому». Ним став Герман Сметанін, тридцятиоднорічний керівник Харківського заводу імені Малишева. Герман Сметанін після університету влаштувався на роботу в Харківське конструкторське бюро Морозова. За кілька років інженер-конструктор встиг попрацювати на Львівському бронетанковому, директором з виробництва на заводі імені Малишева і у двадцять вісім років став директором Харківського бронетанкового заводу. За короткий час Сметанін став гендиректором одного з промислових гігантів заводу імені Малишева. Новому очільнику «Укроборонпрому» Володимир Зеленський поставив три головні задачі: збільшити кількість виробництва всього озброєння, почистити галузь від корупції і довести до кінця реформу оборонної галузі. Зауважимо, станом на зараз утримання самого концерну без урахування виробництва обходиться у чотириста п'ятдесят мільйонів гривень на рік. За інформацією окремих джерел, Сметаніну поставлять задачу скоротити ці витрати, а відповідно і штат управляючої структури щонайменше на двадцять відсотків. Про кадрові зміни і перспективи змін в «Укроборонпромі» говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Ігор Романенко, воєнний експерт. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Я вітаю вас також.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож давайте поговоримо на дуже важливу тему – кадрові перестанови в «Укроборонпромі». Як можна, на вашу думку, охарактеризувати роботу цього підприємства до і впродовж повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну?
До війни була підготовлена відповідна реформа, де Укроборонпром повинен був переформатуватися в шість кластерів там за напрямом діяльності, тобто бронетехніка, авіаційне направлення, і так шість. І, значить, надати досить високу ступінь самостійності роботі цим кластерам, тому керівництву, і базою повинно було поєднання державної і приватної компанії, які би входили в ці кластери.
І вони замикатися повинні були на Мінстратегпром. Але по тим чи іншим причинам це не відбулося, і ми в такому вигляді зайшли у війну. І зрозуміло, що в таких умовах ставилася задача відносно того, щоб зараз не проводити ці реформування, а зосередитись на тому, щоб підняти производство вкрай необхідної нам зброї, таких як снаряди радянські артилерії, але вона є у нас на озброєнні, вони повинні бути. Говорили про те, що ця робота зроблена, безпілотні літальні апарати, особливо дальньої дії, вкрай нам необхідні. І Укроборонпром звітував, що це було на, зроблено на ще минулому році, іспити на тисячі кілометрів, і далі якби невідомо, десь цей безпілотник з такої дальності. Окреме питання – ракетна програма, і в першу чергу комплекс оперативно-тактичний, який мав назву «Сапсан», значить, продаж за кордон під назвою «Гром-два». Але його теж, ну, в свій час з дві тисячі чотирнадцятого року займалися. Я від Генерального штабу, будучи заступником начальника Генерального штабу, вели ми цю програму з відповідними структурами кооперації, провели ескізний проект, а далі завдяки недофінансуванню, зупинення фінансування і представників п'ятої колони доробили все, щоб ця програма не була реалізована. На жаль, до війни було в стані, що була батарея, командний пункт батареї, командний пункт дивізіону, пускова ракета, але на виході на поток цей комплекс, як от останні повідомлення було, він не поставлений. І це теж було одне із питань до керівництва Укроборонпрому, в першу чергу керівника, що не було, як зрозуміло із звітів, зроблено. Тому на весні цього року уточнилось по виконанню цих завдань, оскільки вони були незадовільні, були прийняті відповідні кадрові рішення.
Скажіть, будь ласка, пане Ігорю, а на вашу думку, проблемі підприємства багато проблем і невиконаних задач, про які ви зараз згадали, якою мірою вони пов'язані саме з персоною очільника?
Будь-якій організації, в першу чергу, це стосується саме керівника, командира, командувача. І тому в оборонній промисловості, в компаніях оборонної промисловості, підприємствах Це саме так і залежить від першої особи, першого лиця, який повинен організовувати цю роботу. І якщо не складається, то, то командир формує колектив і управлінців, і виконавців, і підприємців, який повинен виконати завдання. Якщо він не справляється з такою роботою, як правило, міняють командира і повинен приходити новий, який набирає собі команду спроможних на виконання цих завдань.
Як ставитись до нового очільника «Укроборонпрому» Германа Сметаніна?
Ну, е, да, є питання щодо молодості, але, як кажуть, це не е, перепона. Е, тим паче по цій історії десь за десять років він пройшов такий потужний кадровий шлях, і є надії, що може впоратися, вистачить у нього сил чи ні. Це питання, тому що йому повинна потужна підтримка з боку воєнно-політичного керівництва нашої держави. Один він там не зробить всі ці реформування, тому що потужні сили старі, які залишаються і які, судячи по рішенню воєнно-політичного керівництва, не виконали завдання. Тому тут все в поєднанні, як кажуть, в інтеграції, в синергії. Якщо це відбудеться, то можуть бути досягнуті вкрай необхідні для держави результати. Мається на увазі, ну, президент розставив пріоритети, в першу чергу під час війни це, е, значить, випуск якомога більше продукції, але е, виконання цього завдання не відбудеться, якщо буде залишатися корупційні підходи, там мільярди е, гривень є, і тому великий ризик корупції. Ну і якщо це буде зроблено, переформатовано і досягнути результати, то в кінці кінців треба буде юридично оформити в нові структури, можливо, повернутися до цих шести кластерів, про які були підготовлені до реформування, якщо вони дійсно повинні бути ефективними і будуть працювати на розвиток оборонно-промислового нашого комплексу.
Я нагадаю, я зауважила вже про це, Герману Сметаніну Володимир Зеленський поставив три головні задачі: збільшити кількість виробництва всього озброєння, почистити галузь від корупції, довести до кінця реформу оборонної галузі. На вашу думку, скажіть, будь ласка, за який період часу можливо виконати поставлені президентом задачі, тим паче в умовах війни?
Ну, ми щойно з вами це обговорювали, ті три напрями задач. А в який час це може бути, ну, не це, це залежить від ефективності дій. Наскільки йому вдасться сформувати команду, яка буде це втілювати. Але так чи інакше, значить, це повинно бути зроблено в ході війни, безпосередньо, не чекаючи її закінчення бойових дій і так далі. Нам потрібне озброєння, тим паче, що сучасне, яке є у нас відповідний потенціал і вже зараз, і це можна і потрібно буде робити. Тому буде вирішуватися в ході війни, ну і по завершенню хоча б частини бойових дій, взагалі і тимчасово ця реформа повинна продовжуватися в бік збільшення ефективності, про яку ми з вами і говорили.
Пане Ігоре, я дуже дякую вам за відповіді, за аналітику і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі.
Дякую вам.
Дякую навзаєм. До нових зустрічей. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Ігор Романенко, воєнний експерт. Цей ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.